двадцять першого лютого дуже цікавий день. Міжнародний день рідної мови. Ми всі живемо в Україні, але в нашій країні живе багато людей різних національностей. І кожен з них має свою мову. Так от для цього, щоб зберігати мову в різнонаціональних країнах, поважати їх, шанувати, знати, сприяти її різноманітності, багатомовності країни. І було проголошено День рідної мови. Мова – це душа народу, його безцінний скарб. І щоб знати цю мову, треба знати історію рідної мови. Треба знати народні традиції, народні пісні, казки, приказки. Треба знати літературу, яку писали письменники, вірші, які були написані поетами, пісні народні. А зараз я вам пропоную подивитися невеличке відео про історію цього свята, а потім пригадати нашу з вами, ем, розвагу маленьку про рідну мову, нашу розмову про мову, яку ви вели з матусями. Кожен рік двадцять першого лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Це свято відносно молоде, йому трохи більше двадцяти років. Генеральна конференція ЮНЕСКО прийняла це свято з метою збереження різноманітності та багатомовності мов у світі. Більш ніж п'ятдесят років по тому в одній з країн люди вийшли на захист свого права розмовляти в своїй країні на рідній мові, чого їм забороняла влада. Саме за пропозицією цієї країни, Бангладеш, ЮНЕСКО і проголосило двадцять першого лютого Міжнародним днем рідної мови. В Україні це свято відзначають вже двадцять років. І президент України підписав відповідне розпорядження про визначення цього дня Міжнародного дня рідної мови для збереження рідної української мови як державної і збереження мов тих націй, які живуть в нашій країні.
Протягом багатьох віків наші предки не тільки захищали Україну, але й відстоювали право на існування української мови. І тому ми з вами повинні знати, любити, плекати і берегти українську мову. На сьогодні в світі існує шість тисяч мов, але, на жаль, майже половина з них знаходиться під загрозою зникнення. Фахівці вважають, що якщо тридцять відсотків людей перестають розмовляти своєю мовою, то вона щезає. Українська мова також переживала злети і падіння, але зараз вона в нас державна мова. І це закріплено в Конституції, головному законі України. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ. Вітаю, мово, в тебе нині свято. Нехай тобі з пісень сплетуть віночок, низький уклін і щирості багато від люблячих тебе твоїх синів і дочок.
Як же людині без казки і слова, без задушевної пісні й розмови?
Думаю я, що таке неможливо. Мова людини – це щастя, це диво.
Як же без мови, я не уявляю. Я хвилину про що спитаю.
А коли мови не будемо знати, як же ми зможемо світ пізнавати?
Кожна людина свою мову знає.
Любить безмежно.
Любить безмежно, її поважає.
Рідна одним мова східна, японська, іншим найкраще китайська, естонська. Мова у світі панує англійська, нам найрідніша своя українська.
Українська. Ми з вами усі живемо в Україні, і мова чудова, пісні в нас чарівні. Треба, щоб мову ми знали і вчили, і її чистенько усі розмовляли.
Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде до серця.
Хай вона.
Хай вона в піснях лунає кожен день і в свято. Соловейком хай співає в українській хаті.
Мова рідна, слово рідно, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Мова наша мова, мова калинова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, капля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце. І тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчиться гарно говорити кожним рідним словом. Мова наша мова, мова калинова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, капля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце. Людина без рідної мови німа, хоч чує, сказати не вміє, і в серце у неї любові нема, і щастя жаринка не гріє. Немає в людини святого всього, і радощі їй незнайомі. Ну хто ти без мови, без слова свого? Чужинець у власному домі.
А яка ж вона багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова.
Найрідніше, сокровенне, найдорожче в світі, і святкове, і буденне, в ній батьки і діти. Не цурайтесь, люди, мови, не цурайтесь роду. Як зачахне рідне слово, не буде народу.
Як зачахне рідне слово, не буде народу.